Всім хай, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. Радий всіх бачити. Це вже 46-й день challenge на віджимання, присідання і на прес по 100 разів. 46-й день. Це ми вже, так сказати, до половини доходимо. Це представляєте? А що ще витримую ще цих, це 46-й день. Потім ще 4 тайби. Так чи ще витримую я 54 дня? Якщо що, там буде на 50-й день трошки таке сказати, і щось придумаю. Ну добре, не буду довго затягувати. Бери щось смачненько, пишіть коментарі. І дивіться, пишіть щось приємно, можете по пару коментарів, бо YouTube щоб попадало в рекомендації, так сказати. І ставте ваші вподобайки і погнали, відео без монтажу. Що, зразу переходимо до <laughs> Помилився, зразу переходимо до віджимань. І так само не забувайтеся підписуватись на всі соціальні мережі. Ну що, перший підходик. Перший підходик. <laughs> Не знаю, який я виконаю, бо, так сказати, там вже під кінець. Що плюс дощ, я міг би, щоб я раніше трохи записати, але дощ. Так ще гримало, так сказати. То краще цей чуть-чуть цей перечекав. Чекайте, дещо собі зараз зроблю. Так, отакого. Добре, 46-й день, перший підхід. Добре, все, погнали. Перший підхід, скільки я зроблю, не знаю. Погнали. 13. 17.
20. 20 уже. Ще 5 поки що. Чи може більше? 5. 5. Це є 25. Давай ще. Подивимось. Погнали. 30. 30. 30. Я вже починаю прибати. Так сказати. Мене ж вчора під кінець віджимань було таке, що чуть-чуть мене чуть-чуть, але чуть-чуть як заболіло, але то все пройшло. Тепер все нормально. Ну що? Без футболки. Без футболки. Бо цей душно. Вже спина починає мокріти. 30. Ще лишається 70. 70. Якщо так сказати, це ще на два підходи по цей.
Me and Hugo, we met like 9 years ago.
Це ще два підходи по 35. А якщо так, то ще два підходи по 30 і один 10. Ну що, погнали. 30 зробив. Треба досконалюватися. Ну що, погнали. 10. 10.
20. Ще лишається 50. 30. 30. Ще зараз лишається 40. Ще 40 лишається. Навіть скажу, що я вже навіть... Мені навіть погано, якщо я не зроблю віджимання чи присідання. Але скажу, що мені вже набагато краще. Я стараюся так би як робити, так, в принципі, так як має бути, а не... Що лишається 40 разів. Перший підхід це був 30. І другий 30. Або зараз 40 зроблю. Напевно, що буде цей 20. Потім ще лишається 20. Ну що, погнали!
10. Це вже є 70. 70, ще 30 лишається. Або зараз роблю ще 10, відпочиваю трошки і останні 20 добиваю. Або роблю зараз ще 30. Пана 20. 20. І ще лишається зараз останні 20. І зразу приходжу до присідання. Стараюся не унувати, щоб не було, стараюся робити. Якщо я почав цей challenge, я навіть не буду зупинятися. У мене були такі деякі вчора здатися. Так заболіло, але якщо так, то вже пройшло. Ну що, зараз ще останні 20 і зразу до присідань. Ну що? Погнали! 10, 90. 5. 95. О, що це були за звуки, я не можу сказати. Зараз ще 95, 90, так сказати.
Змучений, спітнів, спина мок, починає мокрити. Тако нормально мокрити. Ну що, погнали! Останніх 10. 6, 95. Погнали! Все, 100. Можливо, більше на пару разів зробив. Але це для того, щоб і не розслаблятися. Ну що ж, зразу переходжу до присідань 100 разів. Ну що, погнали? Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 30, ще 70. Погнали далі. Це не дає мені спокою. Ну що, погнали, ще 70.
46, 48, 50. Ще 50 залишається. Чуть-чуть зроблю. Ну що? 50. 7, 8, 9, 60, 60, ще 40. 40 і зразу проходжу на прес. Ну що, погнали? Ще 80, ще 20, 80. Погнали! Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три, чотири,
4,
100. 100. Лишається останніх 100 на прес. Сказати, 46-й день вже завершений. Знаєте, вчора мені було набагато важче. Дали ці віджимання. А сьогодні легше. Але так потрохи-потрохи challenge буде тривати аж до 10 вересня. Я так порахував. Ну що, погнали!
50 уже. Погнали далі.
100. Ну так сказати, що можу сказати? 40 день офіційно сказати, може так офіційно так сказати, що завершу. 46 днів, через 4 дня 50, це вже так буде 50 днів. 50, рівно половину challenge. Для вас, та для мене, та для вас я роблю 100 днів, а для себе це та як боротьба з собою, щоб потім бути себе в формі і після цих 100 днів, що я міг продовжити робити далі. Ну що, я думаю, я буду. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що писали коментарі. Я буду, напевно, завершувати. Не забувайте ставити ваші лайки, подбайки. Підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. І писати багато коментарів, щоб YouTube розумів, що його щоб YouTube так рекомендував. І ви цим мені дуже допоможете. Так само підписуйтесь на всі соціальні мережі, ссылка буде в описі. А я буду з вами, напевно, прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І дякую вам за 46-й день, що були зі мною. До нових зустрічей!